Поверніть нам роботу. Під таким гаслом сьогодні у Києві під стінами Кабінета міністрів тисячі людей, працівники найбільшої мережі А З С Б Р С М «Нафта» та їх родини пікетували засідання Кабміну та вимагали звільнити незаконно захоплені працівниками Державної фіскальної служби автозаправні станції та нафтобази, а також притягти до кримінальної відповідальності главу відомства Романа Насірова, під чиїм чуйним керівництвом і відбувається рейдерське захоплення підприємств Б Р С М «Нафта».
Заблоковані підприємства наших постачальників. Для цього ніяких причин немає. Надумані причини, які рейдер Насіров вміняє нам, вони нічим не підкріплені. У нас є судові рішення, які зобов'язують Насірова перестати, припинити тиск на компанію, але цього він не виконує. Його люди приїжджають на А З С, опломбовують колонки, блокують роботу станцій. Працівники наших станцій вже сьогодні вийшли під стіни Кабміну з сподіванням, що нас почують, нарешті почують. І хтось почне розбиратися з цим рейдером, який сидить там в кабінеті. Передамо наше звернення до е, пана Луценка, будемо передавати, і до пана Гройсмана.
Десятки захоплених А З С, сотні безробітних людей та щоденні незаконні перевірки об'єктів, які здійснюють працівники Державної фіскальної служби України. Наразі це реалії, в яких намагається працювати компанія Б Р С М «Нафта». Працівники кажуть, через блокування співробітниками Д Ф С об'єктів вони банально не можуть потрапити на свої робочі місця.
Мы приехали отстаивать свое право работать. Мы сидим без работы, у нас отбирают нашу работу. Мы работаем, у нас все хорошо. Рейдерские захваты, которые просто не дают нам работать. Дайте нам нашу работу, наш хлеб, нам надо кормить семьи, нам нужна наша работа.
Мы пришли сюда, потому что на данный момент нам закрывают заправки, мы теряем как бы рабочие места, зарплату. У нас у каждого, как бы, у каждого свои проблемы. Все, что, на каких основаниях они приезжают, закрывают заправки. Люди сидят без работы.
Ми тут зібралися, тому що закрито багато А З С. Ми за тих людей, що залишилися без роботи, їхні сім'ї також залишилися без роботи. Також ми, ну, ті А З С, які ще працюють, також можуть залишитися, ну, без дох-, без доходів взагалі непонятно за що.
Акція протесту також пройшла і під стінами Генеральної прокуратури України. Керівництво компанії Б Р С М «Нафта» вимагало від Юрія Луценка перевірити причетність голови Д Ф С Романа Насірова до рейдерської атаки. Вимоги компанії Б Р С М «Нафта» продовжують ігнорувати.
К большому сожалению, мы услышали общие фразы, когда нам говорят: вы пишите нам, мы рассмотрим, ответим.
У компанії Б Р С М «Нафта» кажуть, здаватися вони не будуть та підніматимуть питання щодо рейдерських атак Державною фіскальною службою на міжнародні рівні. Кажуть, вони вже звернулися за підтримкою у низку міжнародних організацій та посольств. Рейдерська атака на компанію продовжується два з половиною роки поспіль. Минулого року атака на Б Р С М «Нафта» розпочалася з вибуху в Переяслав-Хмельницькому районі та закінчилася терактом на нафтобазі. В результаті рейдерства знищили дванадцять невинних людей. Ці злочини навмисно не розслідуються.
Працівники компанії не розуміють, скільки ще людей повинно загинути під час рейдерських атак на БРСМ «Нафта», щоб керівництво уряду та Генпрокуратура нарешті зупинили рейдерство. Робітники БРСМ «Нафта» шоковані, що генпрокурор Юрій Луценко навіть не вийшов до тисячі людей, які приїхали до нього з усієї України.